Рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене гарний настрій, тому що в мене перший фініш дві тисячі двадцять шостого року. Я дуже хотіла швидше вже вишити цього коника, символу цього року. І це мій перший дизайн від Повітрулі. А також я вперше вишивала в Майкозі в електронній програмі. Дуже зручно, нічого не хочу сказати, але коли немає світла і інтернету, а є час повишивати, ну, є свої незручності, тому, дівчата, папір є папір. І ось я виграла недавно схему від спільноти вишивальниць «Вишиті історії». Дарувала дизайнерка, ой, Stitch Dream White. Дівчата, напишу, боюся помилитися. Зараз знову інтернету нема, не можу глянути. І я попросила все ж таки схему в пі ді еф. Ну, життя диктує свої правила. Так, я спеціально прикрила отут пташкою символ, який я вишила. Якщо ви пам'ятаєте, в попередніх відео я е, казала, що не можу цей символ перекласти з китайської на українську. Ну, щоб розуміти, що я вишиваю. Може, там якийсь матюк або прокляття. Ну, я шуткую, звичайно. Але все ж таки, я хочу розуміти, що там написано. Я ж облазила весь інтернет, ні, не перекладає. Потім Іринка, о, яка подивилась це відео моє з каналу IreneLeeStitch, каже, що Іра, це не китайський іерогліф, це, ну, точно. Якщо хочеш, то вона, вона написала, як пишеться китайською е, кінь. Але, дівчата, я так думаю, це ж мені потрібно якось там схему вирахувати а, і вишити ж не просто написати, а вишити хрестиком, а я та китайську, знаєте, <laughs> ну взагалі я ніяк. Тому, а там же ж не так загнеш, вже інше слово. І я все ж таки вирішила зробити швидше. У мене було декілька варіантів, я хотіла підкову, але ну, не змогла, знаєте, так вималювати. І це багато часу, а хотіла вже, ну, все вже в мене готово, все, а от залишився цей знак. І як ви бачите, що конячка в мене в таких кольорах патріотичних.
А, і, ну, це я вже <laughs> натякнула. А, і я почала ту схему вертіти. І знаєте, ну, хто що хоче, те і бачить. Я завжди так кажу. Зараз я вам покажу, вставлю картинку з перевернутим оцим знаком, не знаю, невідомим. Ну, ліньки мені було по вітрулі писати, щоб там, а що означає цей знак? Думаю, господи, людям ото голову морочити. І дивіться, що я придумала. Мені здається, це найкращий варіант. Так, це тризуб. Він тут ідеально вписався і по розмірах підійшов. Я декілька варіантів передивилася і трошки там е, по-своєму зробила. Додала, щось переробила. І я вважаю, що кінь – це волелюбна е, тварина. І тризуб, ви знаєте, що він е, е, розшифровується як воля. Ну, мені здається, це ідеальний варіант. І, як бачите, я казала, в мене кінь е, в оригіналі там червоними нитками вишивається, а я так підібрала, це ж рік з вогняного коня, золотого <laughs> вогняного коня. Тому я вирішила, чом би не вишити, ну, у таких жовто-гарячих е, кольорах. І підібрала, думаю, якраз в мене є така блакитна основа. Тобто був коник китайський, а став український. Мені здається, класно вийшло. Хочу оформити, мабуть, в пінкіп, але не знаю, чи то зробити ось такий, знаєте, квадрат з закругленими краями, ну, от як п'яльця, чи все ж таки отут вирізати, ну, саме отак, як воно є. Я просто ніколи з отакими, от, знаєте, ну, кутками не робила, щоб не зіпсувати. Хоча я бачила, що дівчата роблять пінкіпи у вигляді сердечка, ну там теж щось таке є. Не знаю, я... Угу, так, все, пішла в розгул. І ось я, дівчата, думаю, от що робити. І, можливо, хтось робив, підкажіть мені, не зіпсую, якщо я отак от виріжу тканину і зроблю отакої форми. Я ж кажу, не дуже б мені хотілося зіпсувати е, таку радість. І дивіться, оце я коника вишивала ді ем сі. У мене майже закінчилися нитки, на нього пішло чомусь багато ниток.
А оце я вишивала нитками, ну, в мене були в запасі ще з радянських часів куповані, але я вам скажу, вони, якщо не знаєш, не відрізняються ні кольором, ну, взагалі ідеальне співпадіння, тільки якщо пригл-, ну, так придивитися, то вони трошки тонші. Але, ну, я не думаю, що хтось під мікроскопом буде їх роздивлятися. Тому, дівчата, як вам мій варіант? Я дуже хочу, там ще у повітрулі є так, ну, такі ж схожі дизайни, але тигру і дракону. Ам, ну, поки що я, мабуть, не буду розпочинати, тому що хочеться, хочеться дуже, знаєте, коли немає настрою, коли немає світла, оце одну ниточку взяла і вишиваю. Але я думаю, що наступного разу я чи роздрукую схему, хоча вона відкривається тільки... А, ні, дракон і тигр, по-моєму, дані ще в пі ді еф. Тому що, ну, незручно, навіть якщо є інтернет мобільний, який там ну, дуже тягне, а немає світла, все одно бережу заряд, тому що невідомо, коли його дадуть. Так що ось такі справи, дівчата. Як вам мій варіант заміни? Пишіть, мені буде дуже приємно. Е, і я ж кажу, що, ну, мабуть, і в інших е, таких схожих дизайнах я буду або вишивати тризуб, або, можливо, ще щось придумаю. Так що, дівчата, ось так, я дуже задоволена, дуже-дуже. А, все, до зустрічі. І не вишивкою єдиною. Ще я читаю, я дочитала «Серце відьми» і взяла тепер е, книгу від нашої української письменниці Ірен Роздобудько, називається «Портрети невідомих». Це новела, е, тому що, знаєте, тут сюжет так побудований, ну, дійсно по-новому.
А зараз вже читача здивувати важко. А тут, я, знаєте, думала, буде зав'язка, кульмінація, розв'язка, але ні, тут окремі оповідання про окремих людей, в яких можна, знаєте, впізнати себе, своїх знайомих, родичів. І, знаєте, так підмічені риси і поведінка, що просто ідеально. Да, ми всі, ну як, е, різні, але і багато схожої поведінки ось у різних, скажімо так, груп людей. І, знаєте, так цікаво. Одне оповідання, одне, скажімо так, життя купки людей. Тобто, ну, цікавенько, я вам скажу, я ще такого не читала. Я багато чого, виявляється, не читала. Я собі планую не тільки вишивку, але й читання і плетіння. Мені багато чого треба, практичних речей додому. Тому я вирішила скласти єдиний план. Це таке рукодільно-творчий буде план. Він в мене ще в думках, але зошит я вже завела, де я пишу початок, фініш. Треба планувати, щоб можна було в кінці це звести і зробити висновки. Це і приємно, і завжди, ну, все любить звіт, все одно. Я вважаю це правильно. Тому, дівчата, я буду розказувати і показувати ще й своє читання. Малювання поки що на паузі, не знайшла ні пензлика, ні хочу зараз пальцями малювати, бо вони мерзнуть. При відключенні електроенергії частенько вимикають опалення, в хаті холодно. Тому поки відклала малювання, буде натхнення, буду малювати. І поки читаю і намагаюся вишити те, що вже вишивала, повступала в ес пе, буду намагатися встигати. Ось дадуть світло, я, звичайно, в інстаграмі прозвітую, видам це е, відео, завантажу і поділюсь з вами <laughs> своїми приємностями. Підтримуємо одне одну. Дивлюся, що дівчата і з Києва, і з Харківщини, мені здається, це найбільш постраждалі, ну, міста і райони.
від обстрілів саме інфраструктури. Хоча я, дівчата, зараз новини не те, що часу нема, немає інтернету, немає світла, які там новини. Швиденько щось переглянула, що там потрібно, і все. І бережеш заряд телефону, тому що коли дадуть наступного разу світло, невідомо. Але, я ж кажу, головне здоров'я, щоб живі, здорові всі були, і щоб не вбивали людей і не руйнували будинки житлові. Ну і взагалі, щоб закінчилася війна перемогою України. І все в нас буде добре, набагато стане краще. А, так що, дівчата, не опускаємо руки, творимо, витворяємо, підтримуємо українців, українське. Ну, ви бачите, <laughs> як я перетворила китайське на українське. І йдемо далі, життя продовжується, іншого не дано.